Все як обично, прилетів чоловічок, токар-тіктокар, не виручиш мені край. Ось такі ось древньогреческі рукописи. Ну, із них мені поки що потрібно ось цей розмір. тисяча сімдесят і на старих е, валах, шнеках, по-другому я не знаю, як їх назвати. Зараз заміряю ще цей розмір. І будемо точити вали. Полетіли, ребятки. Оце ось старі шнеки, по яким буду знімати розмір ось цей ось привода, де шпонка зроблена. Якось так. Обрізав вал в нужний мені розмір. Торцанув, зацентрував та точу зараз по наружі вже під привод. Тут розмір робиться по мікрометру. Чистовий проходик. Ще з цієї сторони є різьба М десять. Заходна фасочка, бо без неї нікуди. Розмір точив цей по мікрометру, зробив двадцять вісім в нулях, як полагається. Сверло на вісім і п'ять, під різьбу десять шаг півтора. Отак от сверлю. З емульсією, конечно ж. Мечик, смальчик обязательно з кабана. Буду різати різьбу двома мечиками. Перший мечик та другий номер. Перший зробив, то есть одну сторону. Тепер точу другий. Торцую. Центрую. Хопа, уже й два зробив одну сторону. Далі летим. Далі, а далі педалі. Отак устанавливаем в люнет. Сейчас быстренько все сделаю. Ну, а виставляв, звичайно, в люнеті отак і буду робити в ньому. Ідеально все. Центрую. І точим потихесеньку. Діаметр двадцять сім тут буде, під втулочку. Їх я також буду робити на ці вали. Чистовий проходик. Цей розмір точив з-під штангеля. Заходна фасочка. По токарці предварительно, грубо говоря, перший вал готовий. Потім наріжу ще шайб, які будуть гнуться і наварюватися. І потім уже це все в зборі проточиться. Також зробиться отам внутрі, отут, під шпоночку фрезеровочка. Ось така от. Щас, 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 щас. Отака фрезеровка буде паза. Але це буде чуть позже, коли я зроблю другий вал. Дядя Вова молодець, пазики зробив під шпоночку, а Віталя підготовив, підготовив та вже поприхвачував. Щось вже виходить наподобі отакого. Ну а тепер точу втулочку по древньогреческим рукописям. Наружа сімдесят два, внутрі двадцять вісім, довжина тридцять. Ще й фаску треба дебелу зробити під сварочку. По наружі точу. Тепер пережав отак втулочку та сверлю.
Розсверлюю. Та розточую. Заходну фасочку роблю. Про неї я не забув. Та ось таку фасочку під сварочку, як на древньогреческій рукописі. Відрізаю. Звичайно ж, корейським різцем та з емульсією. Втулочки готові. Вони точилися з-під штангеля по цим розмірам древньогреческим. А ось оце ось корпус, куди будуть ставитися шнеки. Він от температури вже тут потерявся. Це вирізали його. Втулочка ось ця, що я тільки що точив. І оце вже на сам шнек вітки будуть. Зараз буду точити ще шайби. А Віталя робить з нуля болгаркою і сваркою отаку, отакий от жолоб. Понятно? Канал «Мопедний двір». Запомніть. Ось це заготовки. Віталя вже підготовив сам жолоб. І ось жолоб ще один. Тобто оце вариться сюди. Ну, ви все побачите потім, ребятки. Лучший сварщик і болгарщик Віталя. Отак от поварив уже корпус. Молодець. Втулочку вже сюди підігнав. Чоловічок. Потім увари. Сюди буде шнек. Ось оцей. Новий. По ось цьому шнеку отака от ситуація. Віталя поварив, все согласно образцу. Чотенько. Зараз ставлю, протачую по наружі. Та потихеньку обдираю, без люнета. Поки що так буду робити. А люнетик все-таки поставив. Отак це все просто, бистро та легко точиться. Подачка невеличка, та оборотики також невеликі. Чистовий проходик. Тут робилось все. От проточки до заходної фасочки. По токарочці получився отакий от результат. Робив люнетів. Тут загусенці, звісно, остались, но Віталя болгарочкою акуратненько це все зачистив, шви під, підзачистив. Зараз ви все побачите, що у нас вийшло. Подгоночка. Шви Віталя підзачистив, загусенці всі поснімав. Красавчик, одним словом. Равнялова делается. Сам шнек. Отак примерно установили, ще нічого не приварено, нічого. Предварительно, можна сказати. Такий кінцевий результат получився. Оце старі запчасті, які були тут. Віталя красавчик все вирізав, виготовив з нуля сам короб, поварив усе. Все в лучшому виді. А ось і він, чоловічок, який займається такими ділами. Канал «Мопедний двір». Надіюсь, клієнт останеться довольним.